У неділю тисячі людей вийшли на вулиці Сингапуру, аби попрощатися із засновником та першим прем'єр-міністром острівної держави Лі Куан Ю. Процесія розпочалася о 12:30 за місцевим часом. Труну, покриту біло-червоним державним прапором, під залпи гармат на лафеті вивезли з національного парламенту, де проходила церемонія прощання, та провезли містом. Люди, що вийшли на вулиці, чекали церемонію у тиші, однак, коли процесія проходила повз них, вигукували ім'я покійного. Син померлого державного діяча, чинний прем'єр Сингапуру Лі Сянь Лун, виступив в Національному університеті, де пройшла поминальна служба, з емоційною промовою, присвяченою пам'яті батька. Раніше він повідомив, що під час тижневої жалоби з його батьком особисто попрощалися понад 1 200 000 осіб, або кожен п'ятий житель острівної держави.
This year is the celebrated Diamond Anniversary, is the 50th anniversary of Singapore's independence.
Пан Лі одного разу сказав мені, що ми маємо зробити все, аби віднині Сингапур існував 1000 років.
We all wanted Mr. Lee to be present with us on August the 9th to celebrate this milestone.
Це і твій, і мій обов'язок. Пан Лі виконав свій обов'язок і навіть більше.
More than anybody else, it was he who fought for multiracialism, which ultimately led to our independence
Ми, як і раніше, мусимо продовжувати справу його життя, щоб і далі нести вперед смолоскип із яскравим полум'ям.
as a sovereign republic.
На похороні Лі Куан Ю були присутні лідери багатьох держав світу, зокрема прем'єр Таїланду Прают Чан Оча, прем'єр-міністр Австралії Тоні Ебот, голова уряду Японії Сіндзо Абе, президент Південної Кореї Пак Кін Хе, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, президенти Індонезії Джоко Відодо і М'янми Тейн Сейн, монархи Малайзії та Брунею. Сполучені Штати на траурній церемонії представляв 42-й президент США Білл Клінтон, Велику Британію – колишній міністр закордонних справ Вільям Хейг. Після завершення жалобної церемонії тіло екс-прем'єра піддали кремації. Багато магазинів і торгових центрів міста держави у неділю не працювали на знак поваги до пана Лі. Нагадаємо, Лі Куан Ю керував країною понад 30 років з 1959 до 1990 року. Його часто критикували за авторитарний стиль правління та хвалили за економічні досягнення Сингапуру.